45 тисяч гектарів землі зарезервували для учасників АТО. Обіцяні 10 соток отримає кожен, хто був на фронті. У цьому сьогодні запевняв керівник Державної служби геодезії та кадастру. За його словами, для військових іще й спростили процедуру виділення землі. От тільки на практиці, вивчивши питання, стверджує Інна Боднар, захисники країни тих спрощень не відчувають.
Осінь 2014. Столична влада презентує киянам-учасникам АТО землю, яку їм невдовзі роздадуть. Для бійців у лісі віднайшли аж 10 гектарів. Тоді за земельною презентацією уважно стежив Дмитро.
Відтоді ні. Жодна людина не отримала земельну ділянку.
Відтоді, каже, лишень вирішили презентовану землю віддати сім'ям загиблих героїв. Їх у Києві уже 140. Землі ж вистачило 92. Столичні депутати ділянкам надали кадастрові номери і пообіцяли до виборів.
Вони дадуть рішення про те, що певна кількість людей, да, там, і кожен окремо є власниками, але після цього ще є процедура її оформлення.
На цю процедуру уже довідалися, піде не один місяць і не одна тисяча гривень.
Хочу, щоб на наступне засідання ви вже внесли проекти актів. Як по спрощенню надання земельних ділянок, так і по єдиному державному реєстру.
Таку вказівку прем'єр дав учора, а вже сьогодні на прес-конференцію вийшов голова Державної служби з питань геодезії та кадастру. Яка в країні процедура передачі земельної ділянки, журналістам схематично зобразили на папері.
Процедура виділення земельних ділянок учасникам антитерористичної операції є такою ж, як і для всіх інших категорій громадян. Єдине, що ми їм забезпечуємо переважне право на саме отримання земельної ділянки.
І у швидші строки розглядати заяви. Однак плату за розробку документації доведеться платити.
1400 гривень.
Але вони дуже клопочуться, щоби ці гроші не брали у майбутньому.
В бюджеті, можливо, навіть цього року, але в бюджетах місцевих 2016 року будуть передбачені кошти на виготовлення документації землеустрою для учасників АТО. Це буде і спрощення, і здешевлення процедури.
На отримання земельної ділянки вже надійшло майже 50 тисяч заяв. Уже одержали наділи лише 7 тисяч. У держслужбі заспокоюють, що землі вистачить усім, бо для учасників АТО та сімей загиблих воїнів зарезервували майже 45 тисяч гектарів.
Ми приблизно стоїмо десь.
Найскладніше із землею у великих обласних центрах.
Відповідно, ці насадження.
Киянам, учасникам АТО, рекомендують по землю йти в область. Інна Боднар, Вадим Верба та Андрій Поставець, СПЕЦКОР 2+2.